На лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Чорновола в місті Івано-Франківськ. До місця пожежі оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горять речі домашнього вжитку у квартирі на другому поверсі трьохповерхового житлового будинку. Площа пожежі складає приблизно п'ятнадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. З третього поверху через сильне задимлення за допомогою автодрабини рятувальниками було евакуйовано шестеро осіб. Пожежу вдалося ліквідувати впродовж декілька хвилин. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальниками було виявлено тіла двох загиблих, попередньо це особи жіночої статі. До ліквідації пожежі було залучено двадцять чотири рятувальники та шість одиниць техніки. Наразі причина виникнення пожежі, а також всі обставини даної події встановлюються.